Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю,
Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, ісціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вибраний чудотворче та особливий угоднику Христовий, що всьому світові виточуєш многоцінне миро милости та невичерпне море чудес, восхваляю тебе любов'ю, святителю Миколаю. Ти ж, маючи сміливість до Господа, від усяких мене визволи бід, щоб кликав я тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Ангелом образом явив тебе земного за єством усього творіння Сотворитель, бо доброплідну красу душі твоєї передбачивши, преблаженний Миколаю, так навчив усіх кликати тобі.
Радуйся, бо ти від материнського лона очищений.
Радуйся, до кінця
освячений. Радуйся, бо здивував ти батьків своїм народженням. Радуйся, бо душевную силу одразу по народженні ти виявив.
Радуйся, саде землі обітованої. Радуйся,
божественно насаджений квіте. Радуйся, чеснотливо лозо винограду Христового. Радуйся, чудоточне дерево раю Господнього. Радуйся, лілеє, що в раю Радуйся, миро Христових пахощів. Радуйся, бо ридання тобою проганяється. Радуйся, бо радість тобою приноситься.
Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачачи мира твого виливання, богомудрий, просвічуємося душами і тілами, пізнаючи тебе як дивовижного, житієносного мироточця, Миколаю, бо чудами, мов водами, що Божою благодаттю виливаються, напоюєш тих, які з вірою кличуть Богові. Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. Розуміння незбагненне Святої Тройці пояснюючи, був ти в Нікеї зі святими отцями поборником визнання православної віри, бо Сина Отцеві рівного, співвічного та співпрестольного ісповідував, Арія ж безумного викрив. Задля цього вірні навчилися співати тобі.
Радуйся, великий стовпе благочестія. Радуйся, городе захисту вірних. Радуйся, тверде православія укріплення. Радуйся, чесне Пресвятої Тройці прославлення. Радуйся, бо ти проповідав Сина Отцю рівночесного. Радуйся, бо ти відігнав від собору отців святих Арія шаленого. Радуйся, отче вінців красославная. Радуйся, всіх богомудрих доброто премудрая. Радуйся, бо ти вогненні слова проголошуєш. Радуйся, бо ти добре стадо своє наставляєш. Радуйся, бо тобою віра утверджується. Радуйся, бо тобою єресь руйнується.
Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Силою, даною тобі згори, кожну сльозу обтерти з лиця люто страждаючих, богоносний отче Миколаю, бо голодуючим явився як годувальник, тим, що на моря глибині, як вправний керманич, недугуючим, як ісцілення, та у всьому помічником явився єси тим, що кличуть Богові. Алилуя.
Алилуя,
алилуя, Аллилуйя. Мала б воістину з неба, а не від землі співатися тобі пісня, отче Миколаю. Хто бо з людей зможе проголосити величність твоєї святости? Однак любов'ю твоєю переможені, кличемо тобі так.
Радуйся, второ для ангелів і пастирів, радуйся, святе очистилище звичаїв, радуйся, добродійств великих вмістилище, радуйся, святині помешкання честное и чистое, радуйся, всесвітлый и вселюбимый светильниче, радуйся, світло златосяйное и непорочное, радуйся, достойне собеседниче ангелів, радуйся, добрых людей наставниче, радуйся, правило веры благочестивыя, радуйся, образе духовныя лагідности, радуйся, тобою бо від пристрастей тілесних визволяємося, радуйся, тобою бо духовних наповняємося солодощів.
Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря розгублености мій розум хвилює, як достойно оспівати чуда твої, блаженний Миколаю.